Привіт, мої любі! Сьогодні з вами знову я, Лілія Таратуто, нумеролог України. І ми з вами продовжуємо нашу подорож у світ психоматриці. На прикладі моєї психоматриці. І я розповідаю в першу чергу про мої інсайти, щоб ви ще раз краще зрозуміли, як людина завдяки тому, що вона бачить у психоматриці, може зрозуміти себе краще і може знайти інструменти для того, щоб краще спілкуватися з своїми близькими, своїм оточенням. Сьогодні ми з вами говоримо про дуже важливий сектор психоматриці, який називається логіка. І він, ви як бачите, всередині психоматриці, тому його часто називають серцем матриці. Перед тим, як ми почнемо говорити про нього, ми давайте з вами згадаємо, як будується психоматриця. Беремо дату народження, всі значимі числа в даті народження складаємо між собою, отримуємо найчастіше двозначне число. Складаємо ще раз до однозначного числа. Нас буде цікавити далі з вами перше двозначне число, яке ми отримуємо, або зразу однозначне, якщо воно вийшло. Тому що далі нам треба буде зробити ось таку операцію. Взяти першу цифру в нашому дні народження і це число помножити на 2, результат відняти від першого двозначного числа, яке ми з вами отримали, або від того першого числа, яке взагалі у нас вийшло. Отримуємо результат, якщо це двозначне число, складаємо його теж до однозначного. Всі числа значимі ось в першому рядочку і в цьому останньому рядочку ми заносимо в квадрат Піфагора, так ми отримуємо нашу психоматрицю. Це я вам нагадала ще. А тепер сьогодні говоримо про наш чудовий сектор, який називається логіка. Серце матриці, тому що всередині стоїть, і з неї вона хоче чи не хоче, а впливає це число на всі інші числа нашої психоматриці. Це число входить і в вертикалі, і от в горизонталь, і ось тут вертикаль, і в діагональ, куди тільки не входить це число, дуже-дуже важливе.
І про що це число? Трошечки я вам так от розкажу, про що саме це число. Це число, яке в першу чергу говорить про інтуїцію, говорить про любов, яка змінює людину, говорить про тактильність нашу, про нашу таку м'якість чи твердість в проявленні наших емоцій, про те, чи любимо ми подорожувати, про те, наскільки ми любимо ласку чи не любимо її, ну і багато про що інше. Але це число 5, його відсутність або наявність розділяє усіх абсолютно людей на два таких великих табори. Одні, які без п'ятірочки, і всі інші, які з п'ятірочкою. Тому що спілкування між ними дуже різне. Вони мають абсолютно дві різні мови спілкування. І тому, коли живуть разом двоє людей, де один має п'ятірочку, а другий не має, найчастіше у них виникає такий конфлікт у спілкуванні, якась напруга, якесь недорозуміння. Тому дуже важливо розбиратися ось у цьому числі. У мене в житті є двоє людей, майже всі мають п'ятірочку, і я, як бачите, її маю. Але є двоє дуже важливих людей для мене, які п'ятірочки не мають. І <clears throat> це моя невістка і моя онучка. Так от, з моєю невісткою на початку, коли я не знала оцієї різниці в наших мовах спілкування, була велика напруга в розумінні одне одного. Я бачила, що це прекрасна, прекрасна дівчинка, кращої, за яку мені син не міг привести в сім'ю. Але коли ми починали з нею говорити, досить часто от такі якісь, якесь тертя між нами виникало. З одної сторони, ось тут на енергії, тому що в неї тільки одна двієчка, а в мене їх три. І тут воно <clears throat> трошки впливає. А з другої сторони, коли я купила курс по нумерології, і перше питання, яке я задала моїй майстрині, саме про те, як можна поправити трошечки ось це спілкування, вона мені сказала, що тут все непорозуміння йде від того, що ми розмовляємо абсолютно різними мовами. Тому що людина без п'ятірочки – це людина така прямолінійна, людина, яка говорить дуже конкретно, швидко, ясно. А людина з п'ятірочкою, вона, ну, їй от важливі в розмові відчувати вічливість, от, сердечність, багато емоцій. І коли цього немає, тактильність тут дуже от важлива. Коли цього немає, то вона якось себе як не в своїй тарілці відчуває. І тому виникало ось така напруга і таке тертя. І воно виникає в дуже багатьох сім'ях, в дуже багатьох робочих колективах. І позбутися його дуже-дуже легко. Треба просто знати, як зроблена людина з п'ятірочкою і як зроблена людина без п'ятірочки. Тобто, як вона себе виражає, як вона спілкується. Оце саме головне. Про це, взагалі, про кожне з цих чисел, ну, в психоматриці можна говорити годинами. Я прямо, от, щоб вмістити хоча б в пів тих, в 30 хвилин тих, що я роблю відео, то я стараюся все вжати, вжати, але тут <laughs> про кожне це число можна говорити годинами, 3 години, 4 години, тому що тут завжди дуже багато нюансів. І я сьогодні якраз от вам розказую просто про те, що мене вразило, що мій мозок осяяло зразу і дало мені зразу дуже великий результат для того, щоб краще розуміти себе і іншу людину, яка дуже важлива. От, наприклад, на цій п'ятірочці спілкування уже з моєю онучкою набагато простіше. Чому? Тому що вона ще маленька. А коли дитинка маленька, вона в себе вбирає, копіює усіх тих людей, які біля неї. Тобто вона копіює і маму, і в той же час вона копіює бабусю. Те, що подобається в мамі, те, що подобається в бабусі, але вона задає дуже багато питань.
Щоб все рівно зрозуміти, тому що інструменту, от мова спілкування без п'ятірочки дуже відрізняється від тої мови, якою користується п'ятірочка. Тому, щоб зрозуміти добре ситуацію, коли, наприклад, хтось говорить якимось підвищеним тоном, чи менше виражає ласки, там, обняти, підійти, поцілувати. От тут дуже-дуже багато, оце все, дуже велика різниця є між п'ятіркою і відсутністю цієї п'ятірки. Тому маленька дитина, слава Богу, що вона ще може питати, а що тут, а що тут, а чому так? І можна їй пояснити, що, наприклад, бабуся з дідусем не сваряться, а просто говорять на якусь тему, якщо, наприклад, вона дуже хвилює, якось було, що по телевізору мій чоловік чув, спілкування про війну в Україні, і дуже був такий знервований, тому що щось там не так сказали італійці. І він прямо, весь знервований, щось мені декілька фраз таких от на підвищеному такому тоні сказав, а дитина це почула, вона зразу перелякалася, зразу прийшла, каже, що це таке, бабуся? Я кажу, та ж страшне те, що не дідусь там щось на підвищеному тоні сказав, а страшне те, що війна у нас в Україні йде. І вона хвилює людей. І тому деколи говорять от підвищеним, нічого страшного не відбулося. Так само, як десь вона недополучає якоїсь ласки, вона хоче знати, чому вона її недополучає, і питає про це. Тому що самій без п'ятірочки дати відповіді собі, вона, деколи їй тяжко, і треба про все питати. Чому? Тому що вона бачить абсолютно дві різні мови спілкування. Як спілкується, наприклад, мама, і як спілкуються там, бабуся, татусь, дідусь, бо у нас у всіх п'ятірочки. І деколи їй треба, пояснити оце все. Слава Богу, що поки що питає. Це дуже важливий такий сектор, тому що от коли людина просто говорить те, що вона думає, зразу ж, от в ту ж секунду все видала, а інша людина без підготовки, як то кажуть, без того, що тебе трошечки ввели в як то кажуть, в тему, підготували до того, що може щось десь не так іти, зразу отак в лоб, людині дуже тяжко стриматися, відповісти якось гармонійно. І от п'ятірочка якраз тобі от, і відсутність її от дає таке недорозуміння. Треба розуміти, що ось тут ми говоримо зовсім по-іншому. Це був мій перший такий інсайт, і я думаю, що він був найважливіший мій інсайт у нумерології і у спілкуванні з нумерологією. Що ще тут про п'ятірочку хочу сказати? Що тут людина от живе з любов'ю, але тут не про кохання, а тут більше про те, що ця любов її змінює. До неї приходять люди, які її змінюють, до неї приходять вчителі, які дозволяють змінитися. Часто вона сама любить їздити кудись подорожувати, отак себе поводить п'ятірочка. Або вона подорожує десь і звідти привозить дуже багато інформації, яку вона пропускає через серце, і через розум, і через логіку. І з другої сторони це навчання, це книги, фільми, це курси якісь, ну, спілкування з тими людьми, яких можна назвати вчителями. Тому тут от треба бути дуже вдячними, і люди, які мають п'ятірочки, вони завжди дуже вдячні своїм вчителям. Тут не йде мова про те, наскільки авторитетний цей вчитель, наприклад, от як на четвірочці, тут важливо оця авторитетність. А на п'ятірочці ми в різні періоди нашого життя вибираємо тих вчителів, які трошки більше знають, ніж ми. Тому що якщо вони будуть знати дуже багато, ми не зрозуміємо їх. І якщо, наприклад, заплатили за якийсь курс великі гроші, а ви абсолютно не готові до інформації, яка дається в цьому курсі, то якщо вона вже на певному рівні, ви просто не зрозумієте і гроші будуть викинуті.
Я вдячна всім моїм вчителям, які зустрічалися мені на шляху. <clears throat> І сьогодні хочу, от прямо хочу назвати їх по іменах і подякувати їм. Це в Україні це Білошицька, в Росії це Білова, Звєрєв, в Іспанії це Хоум, в Білорусі це Циганков, в Америці це Яновський. І в мене ще є багато дуже вчителів, тому що вчитися мені подобалося, в кого є ось ця п'ятірочка, або в кого є відсутність оцієї трійочки, яка от там яма, там же ж хочеться дуже багато знань туди в цю яму заповнити цю яму якимись інтересами, якимись знаннями. Тут вони, до речі, дуже тісно зв'язані. Трієчки, п'ятірочки, дві дев'яточки, ось ці числа дуже між собою зв'язані. <clears throat> Я дуже вдячна моїм вчителям за те, що я маю сьогодні ту інформацію, яку я маю і якою я можу з вами поділитися. І вдячна також вам, мої дорогі, тому що кожне спілкування з вами – це можливість чомусь навчитися, краще зрозуміти і мене саму, і світ навколо мене. Тому що ми зустрічаємо тільки тих людей, які трошечки нас ведуть вперед. Особливо, коли є ось ця п'ятірочка. Що ще п'ятірочка дає можливість зрозуміти людині? Це наскільки ви хитренькі і наскільки ви безхитрісні, наскільки ви любите ласку, або вона для вас не має такого великого значення. Наскільки ви от розвили в собі інтуїцію, тому що п'ятірочка, вона дає вже можливість мати інтуїцію на рівні якогось передбачення. На жаль, тут так добре працює голова, от логічно вона бачить всі зв'язки, і людина думає, що це не інтуїція, яка їй підказує щось робити чи не робити, а її голова, логічне оце домислення того, що може бути спочатку, як може розвиватися подія, як може закінчуватися. Тобто оцей такий логічний зв'язок, коли є, то п'ятірочка може легко це все опрацьовувати і їй тяжко зрозуміти, чи це інтуїція, чи це вже попрацювала так добре її голова. Скоріше вони йдуть до того, що працює тут краще голова. Особливо, коли є дві дев'яточки і коли ще тут є трієчки.
Бо ці числа між собою зв'язані. Дві дев'ятки підсилюють ось цю логіку і підсилюють аналітику трієчки. І навіть якщо тут трієчки тої немає, то вони дають можливість аналітиці тут появитися. Бачите, як усі числа між собою зв'язані. Що далі ще тут важливо для п'ятірочки? Дуже важливо, щоб все було красиво. Дуже вона реагує на те, що навколо неї. Ну, навіть в простому житті це, наприклад, як стіл накритий, як щось подали на тому столі. Дуже реагує на запахи їжі, на смак їжі. Потім от на трієчки ми більш аудіо запам'ятовуємо все. На п'ятірочці це те, що ми бачимо. Тому, коли людина щось бачить, а не просто чує. От, наприклад, мені, я можу дуже багато раз щось слухати, але це набагато тяжче для мене запам'ятати, от просто слухаючи, ніж коли я один раз побачу. І коли я дивлюся, то я можу побачити різні деталі, бо на своїй логіці воно мені от допомагає все розкласти, прямо цю картинку, як то кажуть, по пікселям. От. <clears throat> Через те теж дуже важливо ось це пам'ятати про людину, яка має п'ятірочку. Тут вже аналітика добре працює, але і, як вам сказати, ще мрії людини на п'ятірці можуть десь іти туди вгору, мрійливість дуже велика може бути. І от між логікою і між цією мрійливістю п'ятірочка ось так, ну, вагається. Тут вроджений романтизм такий, от, дуже подобається. І от п'ятірочка дуже реагує на ввічливість. Ви знаєте, в Італії, де я живу, якщо запитати батьків, от що саме важливе, щоб вони хотіли бачити в своїй дитині або дати своїй дитині, вони в першу чергу говорять про ввічливість, про вміння Підійти до людини, запитати щось їй, бути приємним людині. От вони саме це навчають і в дитячому садочку, і в школі. Візуально бути приємним іншій людині. Мені здається, що це дуже така хороша риса. Вони навіть більше ставлять це на перше місце, ніж освіту, яку отримує людина. Тому що людина може бути дуже розумною, але якщо вона не вміє себе поводити з людьми навколо, не вміє правильно звернутися до людини, то дуже тяжко їй отримувати якісь результати. І ось ця п'ятірочка якраз дає можливість, не тільки одна, а й багато тих п'ятірочок, розвинути в собі легку ось цю вічливість, тому що ти її відчуваєш, вона твоя. А коли тут п'ятірочки немає, цьому обов'язково треба дітей вчити, тому що їм буде набагато легше жити в цьому світі і набагато легше буде спілкуватися. Ось це такі основні мої інсайти. Я трошечки вам розказала про цей сектор логіка, прямо дуже так накинула тільки, як то кажуть. Хоча цей сектор, я ще раз повторюю, це надзвичайно важливий сектор. Коли ви будете добре знати, якою мовою ви розмовляєте, як ви спілкуєтеся і як спілкуються біля вас люди, у вас просто буде така негайна потреба приймати іншу людину такою, якою вона є. І десь прилаштовуватись до цієї людини, десь говорити з нею так, що мені, наприклад, я не можу сприймати те, як ти виражаєш свої, там, наприклад, думки чи свої побажання такою мовою, якою ти це робиш, мені це не підходить, мені так погано. Це дуже-дуже важливо знати спілкування між людьми саме на цьому числі 5. Щоб краще це все пізнати, особливо коли у вас є якась конфліктність у відносинах, будь ласка, приходьте на консультацію. Ви краще будете розуміти себе і краще зрозумієте всіх людей, які навколо вас, що зробить ваше життя більш гармонійним, приємним, і ви будете добиватися більших результатів у своєму житті.
Тому ще раз вас запрошую на консультацію, запрошую вас до коментарів. Будь ласка, розкажіть, як у вас виходить спілкування у ваших сім'ях, наскільки легко ви спілкуєтеся з людьми, де у вас буває напруга. Я подумаю, чому вона у вас виникає і, можливо, щось вам підкажу, навіть відповідаючи на ваші коментарі. Приходьте на консультацію, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами працювати далі. Ви знаєте, я дивлюся, наприклад, в інших країнах, як зараз розвивається нумерологія, скільки з'являється там нових шкіл, нових майстрів. Тому що я думаю, що люди вже починають розуміти, що це дійсно дуже важливий інструмент для того, щоб дати нам можливість жити одне з одним набагато краще. В Україні таких великих шкіл по нумерології я поки що не знаю, є окремі майстри. А дуже хотілося би, щоб ці знання були в кожній сім'ї, тому що це надзвичайно важливо, мої дорогі. Тому ще раз вас запрошую на консультацію, підписуватись на канал, дивитися відео, поступово набиратися цих прекрасних, дуже важливих знань. А сьогодні кажу вам до побачення, всього вам найкращого у вашому житті. З вами була Лілія Таратуто, нумеролог України.